У тисяча сто тринадцятому році, зі смертю непопулярного серед народу князя Святополка, який несправедливо правив Руссю, опікувався лихварями та ще й спекулював сіллю, у Києві вибухнуло народне повстання. Обурення населення було спрямоване проти князівських поплічників Тисяцького Путяти і Соцьких, а також євреїв-лихварів і купецтва. Загроза нависла над боярами та князівською родиною. Київське віче звернулось із закликом до переяславського князя Володимира Всеволодича Мономаха посісти київський престол. Спершу той відмовився, не бажаючи порушувати переважні права старших від нього братів Давида та Олега Святославичів. Повстання не вщухало, тому до Переяслава вирушило нове посольство і ублагало таки Володимира Всеволодовича приїхати, бо несамовита юрба могла пограбувати княжий двір і монастирі. У Києві на шостий день по смерті Святополка Володимир Мономах став князем. Він розрядив напругу в суспільстві, обмеживши лихварські проценти і пом'якшивши ті статті руської правди, де йшлося про борги та їх стягнення. Володимир Мономах був онуком Ярослава Мудрого. Він народився тисяча п'ятдесят третього року від шлюбу князя Всеволода Ярославича і дочки візантійського імператора Костянтина дев'ятого Мономаха Марії. З юних літ Мономах сів у бойове сідло, постійно очолював батьківську дружину, здійснював далекі походи по Русі та за її межі. Будучи князем у Переяславі, він уславився на цілий світ своїми перемогами над половцями. Для спокою на Русі і миру між князями Володимир Мономах укладав між ними союзи, скріплюючи їх династичними шлюбами. Щоб запобігти народним повстанням і виступам, Володимир Мономах прийняв доповнення до руської правди, відомі як Устав. Устав складався із шістдесяти дев'яти статей і містив норми цивільного, кримінального і судового права. Згідно уставу, обмежувалися проценти позики, полегшувалася доля селян закупів, які могли відробляти позичені гроші на кращих умовах. Заборонялося перетворювати на раба купця-боржника, якщо він позбувся свого майна внаслідок війни. Володимир Мономах був єдиним серед руських князів, хто не зазнав від половців жодної поразки. Очолювана ним руська дружина завжди нападала на ворогів зненацька, вдаючись до обхідних рейдів. У всіх битвах половці мали значну чисельну перевагу, але добре озброєна важка кіннота Володимира Мономаха легко проривала їхні ряди і розсіювала легкоозброєних половецьких воїнів.
Повість минулих літ повідомляє про найбільші переможні походи Володимира Мономаха проти половців у тисяча сто третьому, тисяча сто сьомому і тисяча сто одинадцятому роках. Намагаючись стримувати половецькі набіги, Володимир Мономах використовував і шлюбну дипломатію. Його син Андрій був одружений із онукою половецького хана Тугорхана. Родинні зв'язки з претендентом на візантійський престол Львом Діогеном змусили Мономаха у тисяча сто шістнадцятому році вислати війська у Болгарію, однак поширити свій вплив на Балкани руський князь так і не зміг. Тіснішими ставали зв'язки з Угорщиною. Свідченням цього став шлюб доньки Мономаха Євфімії з угорським королем Коломаном. дев'ятнадцятого травня тисяча сто двадцять п'ятого року помер Володимир Мономах. Перед смертю він написав повчання, у якому виклав своє розуміння мудрого, справедливого і сильного володаря. Звертаючись до своїх дітей, він, зокрема, зазначив: «Не дозволяйте сильним нищити слабих, самі розсудіть справу вдовиці, не вбивайте ні винного, ні невинного, навіть коли заслужить на смерть, не губіть душі людини, не дозволяйте службі кривдити ні своїх, ні чужих, щоби вас не проклинали. Де станете, напоїть і нагодуйте вбогого. Особливо вважайте на чужинців. Коли не можете їх обдарувати, то дайте їм їсти й пити, бо вони потім розносять про чоловіка славу чи неславу по всіх землях. Навідайте хворого, проведіть покійника, не минайте людини, не привітавшись, не сказавши їй доброго слова. Старих шануйте як батьків, а молодих як братів. Дома не лінуйтеся, але всього догляньте. Коли знаєте щось доброго, того не забувайте. Коли ж не знаєте, того навчіться. Літопис називав Володимира Мономаха благовірним, христолюбивим, великим, святим та добрим. Він був мудрим державним діячем, рішуче правив Руссю, відновив єдиновладну монархію, що занепала по смерті Ярослава Мудрого. Популярність князя у давньоруських фольклорі та літературі свідчать про важливу роль цього державного діяча і полководця в історії України Русі.